Китайська економіка допомагає агресивній політиці Росії у війні проти України. Попри санкції, Росія продовжує імпортувати цивільні китайські дрони фірми DJI через своїх дистриб'юторів та з країн Перської затоки у війні проти України. Про це повідомляє Wall Street Journal. Згідно з митними документами, деякі із цивільних дронів прибувають на лінію фронту від російських дистриб'юторів, що призначаються китайською компанією DJI, тоді як інші перевозять через Об'єднані Арабські Емірати. Триваюче розгортання Росії китайських дронів на українському полі бою показує, як її армія змогла залучити китайське важливе об'єднання із-за кордону попри широкомасштабну кампанію санкцій. Так, частину дронів DJI армія отримала із Об'єднаних Арабських Еміратів, отримавши поставки через державний банк Сбербанк, що перебуває під міжнародними санкціями. Пентагон стурбований із тим, що ці дрони не тільки підживають військові зусилля Росії проти України, але й дозволяють Китаю збирають важливі розвідувальні дані із поля бою, які можуть підвищувати готовність Пекіна до війни. Частину дронів та їх деталей також доставляють із Євросоюзу. У вересні влада Нідерландів заарештувала Дмитра Олексійовича Кудрявцева за нібито експорт товарів із Росії із порушенням міжнародного експортного контролю. Федеральна прокуратура Нідерландів заявила, що пан Кудрявцев, власник компанії Vertex VG, постачав безпілотники, які використовуються армією РФ. Дані про торгівлю свідчать, що Вортех відправляли до Росії щонайменше експортно контрольованих товарів на суму щонайменше 270 тисяч доларів, зокрема деталі для дронів VGI.